Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, канал про всі ґрунтозахисні технології, і з вами я, Владислав Чайковський. Перед початком основної теми цього ролику хочу привітати вас зі святом. Сьогодні п'яте грудня, Всесвітній день ґрунтів. Я хочу на своєму каналі відкрити нову серію відео про вирощування і взагалі детальний розбір різних е, сільськогосподарських культур. І сьогодні я вирішив почати з однієї з найскладніших культур в вирощуванні і в продажі. Це така культура, як гречка. Давайте швидко пробіжимося по історії гречки. Батьківщина гречки – це Гімалаї. Так, так, вам не почулося. Саме китайці, корейці, японці та інші народи, які там живуть, використовували гречку просто як фарбу для тіста, щоб їхнє тісто було більш коричневатого або червоного кольору. Вже використання гречки як круп'яної культури в їжу е, історики спостерігають на Алтаї. Це нинішня територія Росії. Її дуже полюбляли, зараз буде не ругань, е, племена саків. Так, так, вони так називаються. Вони її використовували в основному в каші та в багатьох різних блюдах. Звідти пішла вона вже до скіфів, ну, як ви розумієте, на території сучасної України. Тепер давайте перейдемо до особливостей такої культури, як гречка. Гречка є однією з найбільш цінних медоносних рослин. Ну, я думаю, ви всі розумієте, наскільки смачний, дорогий, рідкий та корисний гречишний мед. Також гречка, я думаю, буде не для всіх дивиною, ціниться як круп'яна культура за її якості та, ну, звісно, неперевершений смак. Давайте також трішки пробіжимося по біологічним особливостям гречки. Гречка є дуже, я навіть сказав би дуже, вологолюбивою культурою. Транспіраційний коефіцієнт неї від чотирьохсот до шестисот. Щоб ви могли розуміти, у пшениці показники приблизно такі ж самі, теж десь чотириста-п'ятсот. Але ви ж не рахуєте, скільки вегетує гречка та скільки вегетує пшениця. До речі, про вегетацію. Гречка може вегетувати від п'ятисот до ста днів. Це залежить від температури повітря, кількості опадів, ступеню зрілості сорту і так далі. Також гречка може бути, наприклад, ранньою, ви можете її посіяти, але в період першого цвітіння її основного буде, наприклад, спека та посуха. Вона сформує якесь насіння, буде вже готувати його до збору, вже закінчити вегетацію, потім підуть опади, зменшиться, зменшиться температура, і гречка буде знов цвісти та давати новий врожай. І ти потім думай, чи косити її, чи не косити. До речі, про врожайність.
В гречки вона теж різниця. Врожайність може бути від одного-двох до тридцяти п'яти сорока центнерів. Це все ж, все теж залежить від агротехнології, а в основному від погодних умов. До речі, про погодні умови. Не переносить приморозків взагалі. Все, що далі після нуля градусів, є для неї смертельним. Також гречка не росте, ну, можна сказати, росте, але дуже сповільнює свій розвиток та погано розвивається, якщо температура повітря складає більше двадцяти п'яти градусів. Вона вже не буде так опилятись бджолами та іншими комахами і не буде давати такий вже вегетативний ріст. Спека діє на гречку дуже сильно. Як я вже сказав, гречка взагалі нерівномірно розвивається. Як приклад можу вам сказати досвід Умрихіна Юрія Миколайовича, який колись мені розповідав, що, каже, Владік, було поле гречки. Гречка була доволі погана. Ми її зібрали, поклали на валок, підібрали комбайном, десь по два центнери зібрали. І забули про поле. Потім пішли опади, і з отієї стерні, яка залишилась, вирос другий врожай гречки. І більше, ніж перший. Якщо перший був десь два центнери, то другий вже вийшов три центнери. І за один рік було два збирання гречки. Сумарно десь на п'ять центнерів. Так, це дуже мала врожайність, але все ж таки теж як приклад того, як може себе вести гречка. Тепер давайте все ж таки перейдемо до технологічних аспектів. Саме в вирощуванні культури в наших ґрунтозахисних технологіях. І поговоримо про попередники. Якщо взяти радянські книжки, от, наприклад, отаку. В цій книжці написано, що попередниками для гречки є гарними це зернові колосові, це зернобобові культури та це цукровий буряк. Але давайте трішечки розберемо ці попередники. Я розповім вам свою думку. Найкращими попередниками під гречку є колосові зернові, ярі та озимі. Озима пшениця, озимий ячмінь, озиме жито, озимі тритикали, яра пшениця, ярий ячмінь, овес, е, ярий тритикалі, спельта може ще бути. Ці культури абсолютно різні, як по кореневій системі, зернові попередники злакові, гречка широколоскова культура. Також після зернових колосових залишається доволі багато решток в ґрунтозахисних технологіях, які допоможуть зберегти вологу під гречку. На другому місці я хочу поставити зернобобові культури. І ви можете мені сказати, зернобобові культури є доволі гарними попередниками для багатьох культур, чого для гречки на другому місці після пшениці. Ну, можна розділити це питання на два аспекти. Перший. Сіяти гречку після зернобобових культур є доволі неекономічно вигідно, бо все ж таки врожайність пшениці та ефективність будь-яких зернових культур після зернобобових буде набагато більшим, ніж після гречки. І друге, що гречка, що зернобобові культурами є широколистковими, в них одинакова коренева система, одна група бур'яни, бур'янів в них буде гарно розвиватись, та одні ті самі шкідники та хвороби, ну плюс-мінус. Тому є це не дуже вірним сіяти рослини однією групою одну за одній. Перші в нас це були найкращі попередники, другі гарні попередник, третій допустимий або добрий попередник. Ну, як хочете, так і називайте. Це буде просоподібні хліба. Це кукурудза на зерно або силос, неважливо. Це буде сорго, просо. Ці культури є допустимими або добрими попередниками під гречку. Е, скажу чому. В принципі, це культури взагалі іншої фракції, да? Це теж злаки, як і зернові колосові. Різниця цих культур та зернових колосових в тому, що зернові колосові не так висушують ґрунт. А такі культури, як кукурудза, тим паче сорго, доволі сильно можуть висушити ґрунт. А як ми знаємо, гречка доволі вологолюбива культура, і це може зіграти відсот, мінус відсотку врожайності. Хоча, дивлячись, якій зоні. Наприклад, Юрій Миколайович, з яким я спілкувався за гречку, каже, що він завжди, майже завжди сіяв гречку після кукурудзи. Тепер перейдемо до технології вирощування, просто пробіжимо якби аспект технології вирощування. Е, вони будуть коригуватись, кожний аспект від технології та зони. Ми просто пробіжимося швидко так, е, сумарно. Всі ви знаєте, що я розповідаю за no-till, mini-till, strip-till, verti-till та безполицевий тип обробітку ґрунту. Але вирощувати гречку після глибокого рихлення я вважаю взагалі недоцільним. Дивіться, в нас є така річ, як прямий посів. Прямий посів – це не дорівнює no-till. No-till – це система ведення землеробства. Прямий посів там просто один як інструмент роботи. Тому я не бачу взагалі проблеми використати прямий посів в будь-якій іншій технології ґрунтозахисній саме для гречки. Тому ризикувати і вкладати гроші в підготовку ґрунту, там, наприклад, в рихленні під гречку, я взагалі не бачу сенсу. Забризгав і чекаєш посіву. То що ж, тоді залишаємо поле без обробки ґрунту. Давайте візьмемо як приклад попередника озиму пшеницю, зібрали озиму пшеницю, пішли бур'яни, обробили поле один раз гліфосатом, не потрібно більше. Нехай десь там ростуть, буде різноманіття для ґрунтової біоти, і чекаємо весни. То якщо у нас технологія no-till, можемо посіяти суміш покривних культур. Наприклад, якщо в нас гречка йде широколистковою культурою, під неї можемо посіяти злакову суміш. Пройшла зима, Весною ми отримали поле стерні, да? Ну, як приклад. Що нам робити далі? Гречку сіяти потрібно, коли температура ґрунту на глибині десяти сантиметрів складає від, від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів. А це десь кінець травня, початок червня, я думаю, в майже всій зоні України. Ми можемо залишати стерню без обробки аж до моменту посіву. Нехай воно стоїть, ми зберігаємо вологу, нехай десь там почнуть рости бур'яни. І далі в нас є два варіанти. Або ми перед посівом бризаємо, або одразу після посіву. Можемо використовувати гліфосат та ґрунтовий. Так, так, на гречку є ґрунтові гербіциди. Посів гречки. Гречку можна сіяти як просапну культуру, як зернову культуру. Я б радив сіяти як зернову культуру, бо якщо це прямий посів, бо, по-перше, вона швидше закриє міжряддя, зробить тінь та не дасть волю бур'янам. Глибина посіву гречки може бути від трьох до п'яти сантиметрів. Норма висіву гречки доволі різниця, вона може бути від двох до трьох з половиною мільйонів, це залежить від сорту, є так, як ви сієте і так далі. Тому ну, в основному середня норма десь, десь два-два з половиною мільйони. Протруювати насіння гречки, є люди, які протруюють його мікроелементами там різними, але я теж не бачу в цьому взагалі сенсу. Давати під гречку чи не давати під гречку добрива. Дивіться, зараз ціна на добрива доволі висока. Перше. Друге. Ти коли сієш гречку, не знаєш, чи отримаєш це гарний врожай та чи окупиться тобі те добриво. І третє, гречка майже не реагує на мінеральне живлення. Вона реагує, в принципі, на азотне живлення, але якщо порахувати ціну азотного добрива, то не дуже вона там реагує, і нехай вона росте без тої аміачної селітри або касу, або карбаміду. Я думаю, краще нагодувати, нагодувати ґрунтову біоту сидератами або покривними культурами. Буде більш дешевше, екологічніше і ефективніше. Тобто посіяли гречку, внесли гліфосат з ґрунтовим гербіцидом. Що робити далі? Поле обробити грамініцидом. Але ви повинні розуміти, що це противозлаків. Ви повинні розуміти, що він доволі так сильно буде пригнічувати рослини гречки. Тобто зрозуміло, що обробили, можливо, десь грамініцидом, отримали більш-менш чисте поле, поставили в ідеалі десь поруч пасіку, опилили поле і отримали гречку. Ну, наприклад, таку десь на десять-дванадцять центнерів. І я хочу сказати одразу, я категорично проти десикації гречки. Бо гречка – це та культура, яку ми е, насамперед використовуємо в їжі у вигляді чистого зерна. Ну, звісно, вона трішки, вона жарена, вона лущена, але ми її їмо чистим зерном. Обробляти її десикантом, гліфосатом, то це взагалі не екологічно. В іде-, в ідеалі збирати гречку роздільним комбайнуванням. Що таке роздільне комбайнування? Чекаєте десь, коли відсотків сімдесят-вісімдесят Маси гречки побуріє, і заїжджаєте її, валите у валок. Валковою жаткою або самоходною косаркою. Потім чекаєте до висихання зерна гречки десь до шістнадцяти-чотирнадцяти відсотків і заходите підбирачем, комбайном її молотите. І, в принципі, все. Гречка є жертвою економічної політики нашої країни. На жаль, ціна на гречку у нас завжди дуже сильно змінюється. І це є проблемою нашої країни. Те, що культура як гречка, яка в нас росте на наших чорноземах, може давати доволі непогані результати, але в нас її мало хто сіє. Яка б гречка гарна не була, але фермерство це є тире або дорівнює бізнес. А бізнес це гроші, і фермер, фермера, на жаль, зараз рахують перше це гроші. Що стосовно вирощування гречки як пожнивної культури, теж все можна, в принципі, технологія така сама. Одна тільки проблема, чи хватить вам вологи на неї. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Відео про гречку отаке в мене вийшло. Відкриваємо нову серію відеороликів. Будьте щасливі, здорові, головне мирне небо над головою. Головне, допомагайте нашим Збройним силам України. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бережіть себе. Далі буде ще дуже багато цікавого.